Друзі, доброго ранку, гарного настрою, вдалого дня вам бажає наша велика творча команда. Це програма «Ранок на Лтаві». Знову і знову запрошуємо до нашої студії гостей. Власне, їх вітаємо. Говоримо на цікаві актуальні теми. 1 липня у Полтаві відбувся проект під назвою «Мистецтво толерантності». Такий open air, який зібрав багатьох полтавців. Про це ми зараз детальніше з вами поговоримо, тому що до студії «Ранку на Лтаві» завітав директор фестивалю «Мистецтво толерантності» Борис Захаров. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми раді вас вітати і хочемо детальніше поспілкуватися про цей проект «Мистецтво толерантності», тому що, власне, один бік здебільшого розкривається перед людьми, скажімо так, які щось про це знають, чули, приходили, концерт. А взагалі, як народилась ідея цього проекту, чим ви займаєтесь?
Ну, я займаюся і правозахисною діяльністю, і культурницькою. І тому цей проект поєднує, скажімо, дві мої роботи.
Так.
І цей проект, він має три напрямки. Перший напрямок – це моніторинг і аналіз проблем дискримінації і ксенофобії в Україні, законодавство в цій сфері, практики, випадків злочинів на ґрунті ненависті, мови ворожнечі в основному з боку чиновників ми досліджуємо, і дискримінації в Україні.
Угу.
А другий напрямок – це правова допомога, безкоштовна правова допомога жертвам порушень прав людини взагалі. І, зокрема, в цьому напрямку жертвам дискримінації.
Угу. Так.
І третій напрямок – це, власне, творчий. У нас ми запрошуємо музикантів, які репрезентують різні культурні традиції, поєднують їх з джазом, з сучасною музикою, з класичною музикою. Цей стиль можна охарактеризувати як global music.
Це все, все, все.
Так, global.
Global. Так, зрозуміло. Ну, власне, про це треба кричати, що ви надаєте правову допомогу, що це може бути безкоштовно. Як широкому загалу про це дізнатися? Де про це написано, куди зайти в інтернеті? Людина постраждала. Хоче справедливості.
Взагалі є Гельсінська спілка з прав людини, в Харкові є Харківська правозахисна група, є багато регіональних організацій, існує мережа громадських приймалень, яка надає безкоштовну правову допомогу в випадку порушень прав людини.
Так.
І про це можна дізнатися, зокрема, з інтернету. Helsinki.org.ua, khpg.org. Заходьте на сайти, дивіться адреси приймалень, телефони, якщо ваші права порушені, не тільки в сфері дискримінації, ксенофобії там і так далі, а будь-які. Будь ласка, звертайтеся, і вам буде надана безкоштовна правова допомога.
Існують в цих організаціях і центри стратегічних справ. Якщо справа може вплинути на зміну законодавства, практики адміністративної в країні, то вам буде надано безкоштовно адвоката, який буде супроводжувати повністю справу і в національних судах, і в Європейському суді з прав людини.
Зрозуміло. Тобто у вас спочатку якби право, правова допомога, а потім уже якби така мистецька сторона, скажімо так, цієї справи. Да? Як ви до цього прийшли? В багатьох містах проводиться цей проєкт «Мистецтво толерантності»?
Так, в багатьох. Спочатку ми почали взагалі з 4 регіонів.
В якому році?
Це Харків. Перший взагалі фестиваль був 2007 року в Харкові.
Угу.
Потім була перерва, ми шукали фінансування, у нас не було сталого фінансування. І з 2010 року ми вже постійно проводимо. Спочатку в 4 регіонах – це Харків, Львів, Київ і Крим.
Угу.
На жаль, Крим окупувала Росія, тому ми зараз в Криму нічого не проводимо. Про що дуже сумують наші кримські партнери. Там взагалі повністю порушуються всі права людини, якщо взяти Європейську конвенцію і прочитати статті, буквально всі статті, від права на життя до там мирних зібрань, свободи слова, свободи релігії і так далі і тому подібне.
Стає сумно.
І там взагалі неможлива вільна творчість. Взагалі там спрямована путінська ця кампанія на те, щоб повністю все затиснути, відірвати еліту від народу, і кримських татар, і українців, щоб всі активні люди змушені були виїхати звідти і створити там воєнну базу.
В принципі.
Але я впевнений, що рано чи пізно, і швидше це буде рано, ніж пізно, ми заберемо назад Крим, буде деокупація, і ми продовжимо наш проєкт в Криму.
Розпочали ви в чотирьох містах, а зараз?
А зараз, позаминулого року ми зробили проєкт по маленьких містах Галичини.
Угу.
А зараз, в цьому році, ми отримали грант від німецької амбасади, від Посольства Федеративної Республіки Німеччина в Україні.
Угу.
І заплановано 12 концертів в різних містах України. І нарешті ми в чудовому місті Полтава.
Ви до Полтави приїхали вперше.
Вперше.
Як враження?
Так. Враження чудове, просто чудове місто. Нам дуже-дуже сподобалося. І атмосфера, і краєвид, це біля Білої альтанки, там відкривається чарівний краєвид.
Де, власне, відбувався концерт?
І люди, і дуже тепло, тепло приймали.
Угу.
Все дуже сподобалося. На жаль, трохи завадив дощ, прийшлося скоротити програму.
Тому що відкрита сцена, так, але тим не менш.
Але тим не менше. <laughs> Так. Я знаю, що у вас є спільні аспекти діяльності із нашою командою «Небайдужих».
Так.
Полтавський батальйон «Небайдужих». Розкажіть про це.
У нас концерти все спонсорують іноземні фонди, і тому ми робимо безкоштовний вхід, і тоді збираємо на благодійність гроші. До війни ми збирали онкохворим дітям гроші. Як почалася війна, ми взагалі на різні речі збираємо. Збирали на вимушених переселенців, на потреби вимушеним переселенцям. І зараз збирали для родин загиблих і поранених бійців в АТО.
Ви просто молодці. Я думаю, що разом з нами це сказали всі глядачі, які зараз спостерігають за нашим ефіром.
Дякуємо.
Які плани у вас на майбутнє?
Ну, це третій концерт в цьому році за цим проектом, і плани провести ще 9.
Угу. Ще 9, тому що взагалі 11, 12.
Щонайменше, так.
Угу. Так, що це будуть за міста?
А це будуть міста в усіх регіонах України. Будуть і на Сході концерти, і на півдні, і на Західній Україні, і в Києві.
Ми бажаємо вам успіхів і щоб ви вас так само тепло і гарно сприймали, як і в Полтаві.
Дуже дякуємо. Але до Полтави ми обов'язково ще приїдемо, тому що нам дуже сподобалося.
Ми вас будемо чекати, звичайно.
Так, звичайно, я не сумніваюся, що всі полтавці обов'язково з задоволенням прийдуть і на мистецьку акцію, будуть мати на увазі всю ту інформацію, яку, власне, ви розкрили нам в ефірі. Що крім мистецтва, є ще багато аспектів роботи вашої, насправді, у рамках проєкту «Мистецтво толерантності». Зараз, Борисе, можете висловити побажання глядачам, зважаючи на все, про що ми говорили. Маю на увазі, не варто терпіти несправедливостей якихось і так далі.
Не варто терпіти абсолютно.
От що порекомендуєте і що побажаєте нашим глядачам?
Ну, зараз я хотів би побажати мужності, витримки, тому що зараз дуже складні часи. Нарешті наша нація об'єдналася. І, до речі, після Євромайдану набагато менше стало нетерпимості до інших релігій, інших націй, тому що у нас є спільний ворог. І ми мусимо будувати наше майбутнє разом. Тому будьте толерантними і доброї вам вдачі.
Ну, а ви тримайтеся, успіхів вам, натхнення і в творчості, і в правовій
Дякую.
Робіть так.
діяльності. Хай все буде добре.
Дуже дякуємо.
Дякуємо за те, що ви до нас завітали сьогодні. Друзі, в гостях у студії «Ранку на Лтаві» був директор фестивалю «Мистецтво толерантності», який вперше пройшов у Полтаві 1 липня. Це Борис Захаров.